Спорт – невід'ємна складова студентського життя, так вважають організатори спартакіади, яка відбувається в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького. Змагання – своєрідний підсумок спортивного життя університету, а найбільш видовищним його етапом є турнір із футзалу.
Ми проводимо ці змагання щороку в рамках студентської спартакіади. Футзал у нас головний, наймасовіший вид спорту. З кожним роком кількість гравців збільшується, тому що взагалі футбол на Прикарпатті зараз популярний вид спорту, і діти хочуть займатися, грати в футзал. Я думаю, що з кожним роком, якщо у нас буде ще на Прикарпатті команда хоча б в першій лізі, то футбол буде ще більше розвиватися.
За звання цьогорічного володаря футбольного кубка змагаються чотири команди – це представники факультету архітектури та будівництва, юридичного, економічного факультетів та коледжу університету.
Того року ми теж грали на цьому ніби турнірі з університету, який влаштовував, ми виграли перше місце. Ну і ми вже знали, як з собою зіграти. Ну, це для, для того проводиться цей турнір для того, щоб ми знайомилися з новими людьми і проводили вільний час. Не тільки не те, щоб при, повністю час присвячувати навчанню, але можна і спорту трохи.
Університет Короля Данила має давні футбольні традиції. Свідченням цього є й успіхи команди «Благо», яка вже традиційно посідає призові місця на загальноміських чемпіонатах. Учасників змагань активно підтримують і уболівальники.
Прийшла вболівати за всіх учасників. Також дуже сильно підтримую, вболіваю за архітекторів та будівельників. За цей факультет. Ну, вони найкращі, і ми надіємося, що вони переможуть.
Як розповіли організатори, спартакіаді передували численні турніри і тренування, які відбувалися протягом усього навчального року. А окрім футзалу, команди також випробують свої сили у волейболі, настільному тенісі, перетягуванні линви та армреслінгу. Тож головне завдання спартакіади – показати молодим людям, що спорт – це модно, красиво і доступно для всіх.